Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі», і ми сьогодні віртуально будемо спілкуватися з Мариною Гримич, письменницею, докторкою історичних наук. І цей запис у програмі «Зустрічі», до речі, має дуже цікаву історію. Нині Марина Гримич перебуває у Бейруті, де, зокрема, опікується культурною дипломатією і поширенням української культури. І ми намагалися, попри ці географічні дистанції, записати нашу розмову онлайн-зв'язком, але ніяк не вдавалося. На найцікавішому місці починали звучати якісь завади. І тому ми домовилися про дистанційне інтерв'ю. Від мене список запитань, а від Марини Гримич начитані на диктофон відповіді. Але результат виявився іще більш несподіваним і насправді перевершив усі мої очікування. Я отримала на месенджер свій неймовірний радіоесей у кількох частинах, і ми слухатимемо їх у цьому і наступних випусках програми «Зустрічі». Яка ж тема надихнула нас із Мариною Гримич на такі зусилля? Ми зібралися поговорити про Євбаз, відому київську локацію, змальовану, до речі, у романах Марини Гримич, а також рідний райончик письменниці. Щоби не говорити забагато, я пропоную почути перший радіоесей Марини Гримич. Отже, що таке Євбаз?
Євбаз – це історичний топонім, тобто історична назва одного київського житлового райончика навколо колишнього ключового для Києва базару, що в народі звався Єврейським. Отже, Єврейський базар – Євбаз. За назвою можна зрозуміти, що йдеться саме про район компактного проживання євреїв. Базар проіснував, грубо кажучи, з середини дев'ятнадцятого до середини двадцятого століть і розташовувався на Галицькій площі. Враховуючи те, що колись назви міським площам чи великим вуличним магістралям давали за географічними напрямками, неважко здогадатися, що йдеться про ту частину Києва, в яку передусім в'їжджали ті, хто подорожував із Західної України, де колись концентрація єврейського населення була однією з найвищих в Європі. Більшою вона, здається, була лише в Румунії. Тобто можна припустити, що Євбаз не як базар, а як райончик компактного проживання єврейської общини історично був пов'язаний з Галичиною. Сьогодні колишня Галицька площа називається площею Перемоги. Від неї бере початок міська магістраль проспект Перемоги, що переходить в Брест-Литовський проспект. І ця назва також вказує на західний географічний напрямок.
Від площі Перемоги променями ідуть вулички Бульварно-Кудрявська, Дмитрівська, Золотоустівська, які ми й пов'язуємо з історичною місцевістю Євбаз. Базар на Галицькій площі принаймні півстоліття був таким собі вузловим пунктом зустрічі міста й села, що обмінювалися поміж собою товарами, продукцією та послугами з усім необхідним етнографічним антуражем. Валками возів, кіньми, циганами, обозами, лірниками, пізніше гармошниками, церквою, крикливими продавчинями, жебраками, злодюжками, кошиками з городиною, з грибами, рундучками з крамом, хустками, нитками, між якими затисалися предмети міщанської розкоші, які охоче купували заможні селяни, як, наприклад, настінні годинники з зозулькою чи лубочні картинки. Але помалу місто розросталося, і сільськогосподарський сегмент Євбазу суттєво скоротився. Натомість все чіткіше вимальовувалися його, так би мовити, торгівельні спеціалізації. Перша – це, вживаючи сучасну лексику, сервісна, тобто надання різноманітних послуг, від точіння ножів, вирівнювання цвяшків і ремонту газових примусів до чистки взуття і продажу вуличної їжі, яка, до речі, за спогадами очевидців, була неймовірно смачною. Пиріжки, котлетки, тефтельки, гарячий гороховий суп або борщ, булочки. Друга спеціалізація Євбазу – торгівля одягом і різним міщанським мотлохом, по-євбазівськи барахлом і хламом. У радянські часи такі базари називалися толкучками, товчками і барахолками. Після ліквідації рундучків і церкви, це сталося в кінці тисяча дев'ятсот сорокових, на їх місці процвітала торгівля з рук. А після того, як заборонили і її, багато що з базару перемістилося в маленькі комісійні магазинчики, майстерні, ательє, на квартири, в двори житлового райончика Євбазу, де процвітала напівпідпільна торгівля і напівлегальний продаж послуг. І це все я ще застала.
Марина Гримич, письменниця, ділиться своїми спогадами про київський Євбаз. І, звичайно ж, далі ми поговоримо про таку дуже, насправді, неочевидну річ. Чи нинішні кияни, сучасні кияни, впізнають топонім Євбаз? І у нашому фокусі ще одна нова назва – Дмитрівські лазні. Отже, говорить Марина Гримич.
Моє дитинство пройшло на Євбазі, хоча мої родичі і не є корінними євбазівцями. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому — шістдесят третьому роках на його околиці, на вулиці Глібова, були побудовані дві відомчі хрущовки, в одній з яких я виростала.
І, власне, я час від часу мимоволі включаю цей локус в сюжети своїх романів, таких як «Лавка», «Юра», а також «Фріда», яка хоч і про Бердичів, але написана на основі мого євбазівського досвіду. Власне, київська вулиця Глібова була межею двох і навіть трьох історичних місцевостей – Євбазу, Солдатської Слобідки і Лук'янівки. Відразу скажу, що в роки, коли я виростала на Євбазі, тобто в шістдесяті-вісімдесяті, він вже і, до речі, ще так не називався. За все своє дитинство я лише один раз чула цю назву з вуст бабусі моєї подружки. На питання киян до киян «звідки ви?», тобто з якого району Києва, відповідали, як правило, називаючи свою вулицю або ключовий об'єкт свого району. Оскільки наша вуличка Глібова була коротенькою і невідомою, то ми відповідали – ми живемо в районі Дмитрівської лазні, тоді ми казали Дмитрівської бані, що входила в комплекс банно-прального комбінату. До речі, я виростала під запах пари, що виходила з-під пресу, який сушив і водночас пресував випрану білизну. Повернення в усний обіг історичних назв київських місцевостей, колишніх слобідок, хуторів, що стали частиною нинішнього Києва, почало відбуватися десь на початку двохтисячних. Дмитрівська лазня разом з перукарнею при ній – це ключовий, хоч і не головний об'єкт Євбазу. Вже бачу іронічну посмішку на ваших вустах, але не поспішайте з критикою. В радянські, та й не тільки радянські часи, коли ще не було й натяків на інтернет і соціальні мережі, перукарні і лазні були важливими осередками масової комунікації. На роботі, у магазинних чергах, в комунальних квартирах, на лавочках під під'їздом люди також спілкувалися. Але це були, так би мовити, маленькі інформаційні комунікативні полустанки. В той час як лазні і перукарні – це були вузлові станції масової комунікації. В Дмитрівську лазню я не ходила, бо в нас була своя ванна. Але перукарня і все, що там відбувалося, закарбувалося в моїй пам'яті. Тодішні перукарі, перукарки Євбазу, майстрині манікюру-педикюру, окрім професійних навичок, відзначалися дивовижними комунікативними здібностями. Вони були просто жерцями та жрицями масової комунікації, зірками народного журналістського мистецтва, володіючи всіма методами збирання, обробки і видачі інформації. Вони бездоганно маніпулювали нею і вправно використовували емоційний інтелект.
Євбазівські перукарі були майстрами продавати не лише новини, а й цінну інформацію, контакти, зв'язки. Десятки телефонів та імен вони знали на пам'ять. Крім того, перукарні були осередками підпільної торгівлі, тобто перукарок нерідко називали спекулянтками. Вони продавали іноземні речі – одяг, взуття, парфуми, годинники, галантерею, як тоді казали. Недаремно існувала приказка «шахар-махар, парікмахер». Вона мала під собою правдиву основу. Перукарі-чоловіки, натомість, запам'яталися мені стриманими і з почуттям власної гідності. Чому я знаю чоловіків-перукарів? Тому що в дитинстві я носила коротку стрижку. А тоді дітей стригли чоловіки, природно в чоловічому залі перукарні. Принаймні так у нас було заведено на Євбазі. Мій перший перукар – дядя Йося з чоловічого залу перукарні Дмитрівської бані. Я довго не могла збагнути, чому, в принципі, короткочасні візити в перукарню так добре мені запам'яталися, поки не зрозуміла одну просту річ. Не такими вже й короткочасними вони були. Річ у тім, що тоді не практикували попереднього запису. Я повинна була відсидіти в живій черзі. А оскільки Євбаз – це серце звичаєвого права, то тут завжди мав силу звичай надання привілеїв своїм, яких завжди обслуговували без черги. І я надимала щоки, коли когось приймали поперед мене, але нічого не могла вдіяти. Звичай. І колись не можна ж було втупитися в гаджет чи в телевізор. Тож погортаєш трохи дамські журнальчики, позіхнеш, а тоді роззявиш рота і слухаєш перукарську новинарню. І це була не просто балаканина, це було шоу. І ти ставала частиною цього шоу як глядачка і слухачка. Клієнти ж розповідали приблизно те, чим сьогодні люди діляться на своїх сторінках Фейсбуку. Або ж ниють, або ж конструюють свій образ уявної «я».
Я сподіваюся, що ви відчули усі ці аромати і, напевно, почули все це багатоголосся, про яке говорить Марина Гримич. Ми продовжуємо говорити про Євбаз, і далі у нас є нагода трохи більше дізнатися про те, що письменниця називає звичаєвим правом Євбазу, і навіть почути один дуже відомий анекдот.
Так, Євбаз жив за звичаєвим правом. Це не значить, що євбазівські звичаї не зустрічалися деінде. Просто тут рівень їх концентрації був значно вищим, а присутність у повсякденному житті на порядок інтенсивнішою. Спробуємо розглянути ключові звичаї.
Звичаєве право Євбазу більшою мірою, ніж поза його межами, засновувалося на посередництві. Блат, тобто знайомство, власне посередництво для здійснення якоїсь дії, тут були на першому місці. Підтримувати своїх євреї завжди вміли. Це був спосіб їхнього виживання у досить непривітному і неприхильному до них радянському світі. Мені, наприклад, заборонялося розповідати в перукарні, хто мої батьки. А повинна сказати, що розпитувати «Діточка, а де работает твоя мамочка?» не було моветоном, навпаки, нормальною бізнес-поведінкою. Моя мама викладала в університеті і страшенно боялася, що до неї вилаштується черга клієнтів, які проситимуться влаштувати їхніх дітей туди. Друге. На Євбазі, якщо не все, то багато чого було нелегальним або напівлегальним. Щодо нелегальності, це ясно. Багато послуг тут надавалися приватними майстрами. На хвилиночку, в радянській дійсності. Так шили на квартирах шапки, шуби, робили ремонти в квартирах. Пригадую дядю Фелікса, який робив нам ремонт. Він приходив до нас красивий, переодягався в робочий одяг, застібав масивний пояс важкоатлета, щоб підтримувати хребет, коли піднімав відра з фарбами, які, до речі, перемішував, шукаючи потрібний відтінок. Брав здоровенні лінійки, трикутники і транспортири і починав свою майже абстракціоністську творчість. Пам'ятаю вітальню після ремонту, що світилася в якихось вогненних кольорах з вималюваними золотою фарбою геометричними фігурами на стінах. Щодо напівлегальності, то це відбувалося приблизно так. Ви приходите в ательє, щоб пошити сукню, хочете вибрати тканину, а тканини такі собі, як то кажуть, такої. І тут майстер пропонує вам шикарний імпортний відріз. Тобто ви начебто офіційно замовляєте послугу, але при цьому даєте неофіційно підзаробити майстру. Адже у будь-якій справі на Євбазі має бути свій ґешефт. По-третє, а воно пов'язане з першим і другим. Неофіційні послуги між своїми не монетизувалися. Тут існувала система обміну послугами «ти мені, я тобі». І тут не цінувалася анонімність, тобто така, як мене вчили батьки, мовчати про мамину професію. Тому ми за все і платили.
На Євбазі цінувалися носії професій – лікар, м'ясник, співробітник торгівлі, буфетчиця, паспортистка. Але тут узвичайно було не називати професії. Вживалася описова форма. Наприклад, говорили «дядя Ізя з обувної фабрики», саме з обувної фабрики. Або «Льоня з м'ясного отдела гастронома». Фріда Борисовна, до речі, реальна людина, з театра Франка, саме Франка, которая достанет вам билеты на любой спектакль. Владимир Львович Рубин научит вашего сына играть на пианино не хуже Рубинштейна. Саме так, а не учитель музики чи учитель ігри на фортепіано. До речі, це був мій перший вчитель, щоправда, він так і не навчив мене грати на піаніно краще від Рубінштейна. І тут якраз ми переходимо до четвертого пункту звичаєвого права. Це практика, а часом і ціле мистецтво, м'яко кажучи, гіперболізації і нахвалювання. Піар, мені здається, це від євреїв. Ключову приказку, яку я завчила на зубок з дитинства, і яку навіть мій батько, який не схильний був переймати культуру сусідів євреїв, навіть і він любив її повторювати. Говорите і ви. Для тих, хто не зрозумів її сенсу, наведу старий з бородою анекдот. Здравствуйте, доктор, у меня такая проблема. Мой друг Зяма, ему же так же, как и мне, далеко за семьдесят. Так он рассказывает, как у него все хорошо в сексе с женой Сарочкой. А я жутко завидую, и что мне делать? Лікар. Говорите і ви. Від мистецтва нахвалювання ми, не євреї, що жили поруч, часом потерпали, купивши ту річ, яка нам сто років не була потрібна. Але майстерно розпіарена, вона була такою привабливою. Навчена цим досвідом, я зараз ніколи не купую річ відразу. Я маю переночувати з думкою прийти і купити її з холодною головою на наступний день. А взагалі, якщо бути ще більш точним, то на Євбазі існувала боротьба протилежностей, співіснування двох звичаїв – хвалитися і прибіднятися. Це як закон сполучених судин, одне непомітно перетікає в інше. Наведу знамениту історію, яка стала євбазівською легендою, про підпільного мільйонера, що жив в районі ковбасної фабрики «Колбаски». Він, щоб зашифруватися, щомісяця за тиждень до получки позичав троячку чи п'ятерку, три або п'ять карбованців.
І ось тут ще одна особливість євбазівського щодення. Євбаз – це мистецтво практичності. Не соромно бути бідним. В ті часи всі були бідними. А соромно було бути непрактичним. На Євбазі цінувалося те, який ти пробивний і економний. Причому це була практичність невеликих ділків, можновладців, які користалися з совмінівського буфету, з державних дач тощо. Це була практичність типу зробити з лайна кулю. Саме цій євбазівській культурі практичності пасували слова «викроїти», тобто зекономити, перелицювати, перекроїти, перешити. Як писав у своєму оповіданні зачарований кравець Шолом Алейхем, зі старого халату пошити кафтан, із зіпуна, тобто напівкафтану, штани, з нього жилет, і з нього ще щось.
Марина Гримич ділиться своїми спогадами про Євбаз. Це така відома київська локація, до того ж змальована у романах Марини Гримич. Ми про них також обов'язково поговоримо. І якщо ми говоримо про дитячі спогади, про такі ужиткові речі, то абсолютно не можемо обійтися без спогадів про кухню. Отже, що таке і на що була схожа кухня Євбазу, говорить Марина Гримич.
Хочу сказати, що євбазівські поведінкові моделі досить добре збереглися в радянські часи. Вони були, так би мовити, на поверхні, на відміну від матеріальної культури, яка лишалася невидимою для багатьох. Візьмімо євбазівську кухню. Спершу я думала, що знаю про неї вкрай мало тому, що мені батьки забороняли їсти у чужих. Виняток – дні народження. Але на днях народження, незалежно від етнічного походження родини, завжди був традиційний радянський стіл з салатиками олів'є. Про ейсик флейш – солодке м'ясо, і гефілте фіш – фаршировану рибу я, я, що виросла на Євбазі, дізналася досить пізно. Чому так сталося? А варто просто пам'ятати, що ми жили серед радянських, світських євреїв, які часто намагалися не підкреслювати, не вип'ячувати своє походження та ідентичність. А їжа і харчові звичаї якраз дуже сприяють етнічній ідентифікації. Тим не менше, згадую свій дитячий садок. Меню. Цимес. Так говорила вихователька, насправді ж солодка морквочка з родзинками, що служила гарніром до основної страви. Форшмак, а точніше форшмачок, подавався замість котлетки, до якоїсь каші чи іншого гарніру, зберігаючи форму столової ложки.
Робили для нас також солодкий рис з родзинками і з яблуком. І наша няня Маруся казала: «Кушай, дітка, це цимес з рисом і яблучками. Дуже пользовительне». Хоч моя мама була з села, вона з досвіду спілкування зі своєю сусідкою по комунальній квартирі на Воровського, нині Бульварно-Кудрявська, на якій ми жили до Глібова, Анною Аронівною завчила, що на базарі продається не курка, а курочка. І так само готують не курку, а курочку. Взагалі, культ курячого бульйону виявлявся не лише в кількості і як часто її готували, а й якості. Курку треба було варити цілою. Зрідка моя мама також начиняла курячу шийку потрошками з рисом або гречкою, приправлену підсмаженою на курячому жирку цибулькою. Цього вона навчилася від своєї подруги Тані Кацової, яка згодом виїхала з чоловіком Романом та донькою Маринкою в Ізраїль. Не те, щоб моя мама вміла добре готувати цю страву, і не те, щоб ми вдома любили її їсти. Вона готувала шийку, щоб нічого не пропало. В даному випадку шкірка курки, пупок, серце і печінка. Так робили на Євбазі. Про знаменитий єврейський штрудель я дізналася вже в дорослому віці від моєї подруги Олі Крекотень, що жила на вулиці Обсерваторній в комунальній квартирі. Їхня сусідка розкатувала практично прозорі коржі для нього. Дуже любив їх їсти Олен батько, знавець давньої української літератури Володимир Іванович Крекотень. А от що я запам'ятала, щоправда не цілком, так це єврейський рецепт від Фріди Борисівни з театру імені Франка, тієї самої, що діставала нам хороші квитки. Це рецепт лікувального засобу від кашлю. Розтоплюєш шоколад, масло і мед, змішуєш, додаєш ложку коньяку і сік запеченої в духовці редьки з виколупаною дірочкою, де був мед. У тому рецепті від кашлю ще щось було, але не можу згадати. Буду вдячна слухачам за підказки.
І тут ми поволі завершуємо програму «Зустрічі». Я нагадаю, що з нами на зв'язку таким віртуальним голосом сьогодні була письменниця Марина Гримич. Ми говорили про Євбаз, про його культуру і про цікаві локації, голоси, аромати та звичаї, які там можна зустріти. І програма «Зустрічі» на цю тему продовжиться у наступні тижні на Громадському радіо. А тим часом нагадаю, що наш проєкт, програма «Зустрічі» виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». У студії сьогодні працювала я, Ірина Славінська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.